Важке в природі не витримує, тільки прості дії будуть жити довго. Ви повинні зрозуміти, на протязі довгого часу, коли ви щось будуєте, вам треба настільки відбудувати прості процеси, зрозумілі, які зможуть жити довго в вашому бізнесі чи в ваших діях, для того, щоб нічого не заважало їм зупинятися. І це приведе ваш бізнес до крутого розвитку. А як це робити, ми будемо навчатися в нашому закритому телеграм-каналі, де зберуться теж бізнесмени. По посиланню в шапці профілю можна доєднатися. Там ми будемо навчатися, як створювати ці бізнес-процеси. Із складних бізнес-процесів робити легкі. Всі повинні розуміти, як це робиться. Якщо ви зможете пояснити дитині, якій десять років, щоб вона зрозуміла, як створений ваш бізнес, то це буде легко для всіх, зрозуміло і виконувати буде нескладно. Тому ми за простоту складних речей, які приведуть вас до заробітку великих коштів простими процесами.